Ой, то що, всіх вітаю. Сьогодні другий день нашої рожденної епопеї, скажімо так. Це в нас що в нас? От у нас карамеліна. Вона в нас все вже добре, все вона жує, пасеться, але молока дає трішки-трішки. І, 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 і дойки у нього, цицюльки такі маленькі-маленькі, ну я навіть не знаю, як вам сказати, як, як, як півмізінчика. Вот, це в нас друга героїня. Так, так, це ти, героїня. В неї вже такі дойки, що ого-го, вон, звисаються, висять такі, як, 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 ого. І молока дає с- багато, зараз дала дуже багато. Ну так, так уже не хоче давати молока, вже і ногами билася, і вже і то, і сьо, і все робила. Ой, прийшлось зв'язати ногу. Добре, що тут мотузки є від цього, від тюків, то зв'язав з дві задніх ноги, щоб цими но- но- ногами в відро з молоком не лізла. Ну, то, коротше кажучи, зв'язав все. То вона стояла, бекала, мекала, може їй боляче, може бути їй ще щось. То вже стояла, стояла і вже лягла вже. Все, вже лягла, сказала, все, більше доїтися не хочу. Коротше, вот так от. Потім що там ще в нас таке? Вот. Ця от Дашка, ця Дашка, ця Дашка вчора з'їла послед. З'їла послед, але бачу, що ж, ну, ну, ну я не знаю, а ко- коли там. Всі, всі мені кажуть, що все, коза должна померти. Все, вмерти, причому лапами вверх, все, і это, не знаю, ну, вроде би, як, ї- не то, що вроде би, їсть. Вона і добре їсть, доїться, жвачка є, воду п'є. Ну, не знаю, може бути, прокатило, може бути, повезло, ну, якось, якось так. Може бути, вона, ну, н- в мене така бронебойна коза. Так що, в принципі, от таке зауваження, такі наблюдення. Ну, все-таки от, от вижу, що от що робити от з цією от карамелькою, в неї вона собі сосе одну цицьку. І мало того, що сосе цю цицьку, да, ти ще її поцарапала. Я то думаю, що що вона така якась подерта. То вона подерта, і ти її там от, от смокчеш, так? От, і що з тобою робити? Зараз буде зраз- роздраження якесь, чим тобі її намастити? Цю цицьку, щоб ти її не, не, не їла. Дівки всі лежать, всі, от що, що бусинка лежить, що ти хто там, стрілка, да? Стрілка лежить, ну, как би, то лежать дівки. Не знаю, ну, ну стрілки то точно десь треба ще, навірно, що днів двадцять. Ну, зо два тижні точно до родів, типу. А от ти, а от ти, ти, ти от.
Ну тобі теж п'ять-шість днів. Коротше кажучи, лежать поки дівки. Сьогодні на вулиці дощ, сніг, так що сьогодні ви сидите тут. Їс- Їсте сіно, їсте солому, все, що хочете, їсте. Потім я принесу всяких вкусняшек. Але сьогодні ви тут, ви нікуди не йдете. Так що от такі от у нас цікаві речі. А може би ти молока мало даєш, тому що що? Тому що ти його випиваєш. Коротше кажучи, будемо понаблюдати. Ой, що який, може бути, якась порада є, то кажіть, бо, бо, бо нічого, нічого, любій пораді буду вдячний. Любій пораді буду радий і, і, і любій пораді буду вдячний. Все, всім вдалого дня. А ще таке, у нас вчора у, ка- у Дашки, значить, була кровотеча, то есть, как би, щось таке дуже важкі, дуже тяжкі роди, е, і петлю порвала, і кров текла, то есть вчора прийшлося колоти окситоцин. Тоже тре- передивився в інтернеті, як колоти, як там мишечно, як підмишечно. Ну, псів то я вмію колоти там під шкуру, типу там, ну, ну ко- козів треба під мишеч, это, мишечну, в мишцю колоти. Коротше, поки вчора видивився, поки там туди-сюди, добре, що закупився, типу там п'ять ампул окситоцина мені донька купила. Вот, ножпи купила, то шприців, то вчора вколов, сьогодні вже дивлюся, що петля вже там так, да, вона там вже кров, кров засохла, там трохи там щось це. Ну, от, от дивіться, от вона, вона сосе, вона його от бере і сосе. От що робити? От що робити з тут? А? Молока тебе не возьме. Я не знаю, що, що тебе, чи- чим тобі її помастити. Ой, зараз буду дивитися. Значить, то все зробив, окситоцин допоміг. То есть, как бы, Дашка у нас все у нее чотенько. Вот, так що десь там щось врятувало. Залишилось там скільки там, ну хоча б ще там дня два, наверное, чи день-два. Ну, знов лізе. От знов лізе от, до, до тої цицьки. А я то думаю, де молоко дівається? Вот. То ще день-два нас з Дашою буде на огляді, щоб зрозуміти, що там про, про, проїхали ми з цим послідом чи не проїхали. Добре, пішов дивитися в інтернет, що робити, щоб вона цицьку не, не, не гризла свою. Бо там же ск- скоро рана буде, там буде не цицька і не подоїш нічого. І он ще одна щось там задивляється на свої цицьондри. Так, дівки, пішов я дивитися в інтернеті, що там у нас зробити, щоб ви ці цицьки не, не, не їли. Не, не їли і не пили. Ну от, біда, біда, начина. Почалося. Добре, всім вдачі. А вот такие у нас конкурсы красоты. Это у нас получается карамелька в красном платье. Да, карамелька? Да, все, не достаешь? Не?
Ну, значит, вот как-то хорошо, что не достаешь. То есть платье у нас есть, подиум у нас уже есть для хождения. Есть вешалочка гардеробная у нас. Так все оно выглядит. Так что, в принципе, есть у нас костюмерная, гримерная. Будешь ты у меня красавицей. И не будешь ты у меня пить молоко. Да, свое молоко пить нельзя, оно мое. Твое молоко, оно мое. Так что вот так. Не-не-не, а да-да-да. Ну от, якось так от пройшов, пройшли ті два дні. От, зі своїми здобутками, зі своїми навиками, навчанням. Щось навчився, щось перевірив, щось зробив. То десь в наступному відео, десь, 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 коротше, зніму разбор, разбор польотів, скажімо так. То, що можна робити, как би, то, що в мене получилось зробити, то, що не получилось зробити. Вот, буду, е, попробую розвінчати якісь легенди, якісь е, правила, що там після цього буде це, після цього буде то. Коротше кажучи, наступне відео буде такого формату, як, якби воно було б у нас е, в онлайні. Так як у нас онлайну нема, то я запишу відео і там все, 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 все вже попитаюся розкласти по поличкам. Де, що, як і куди. Так що всім удачі, щастя, здоров'я і всього найкращого.